Дорогі друзі, а зараз я хочу приготувати страву, яка йде під девізом «Смак дитинства». Це буде кабакова каша або гарбузова каша. Для її приготування нам потрібен гарбуз, він у нас тут порізаний, цукор, масло вершкове, молоко і пшоно. Для початку ми пшоно, я його промив, а тепер ми поставимо його варитися. Гарбузова каша – це традиційна давня українська страва. Гарбуз дуже багато використовувався в кухні українців. Сам по собі, я вже колись розповідав, він навіть такий своєрідно ритуальний овоч, бо ви знаєте, коли жениху відмовляли, то йому вручали гарбуза. Ну, чомусь гарбуза, ну такий звичай. Але гарбуз – прекрасний овоч. В ньому величезна кількість вітамінів, мікроелементів. Олія з гарбузових кісточок, там дуже велика кількість цинку. Ну і взагалі в насінні, можна просто насіння їсти. А цинк дуже корисний елемент, особливо для чоловіків. Друга складова – це теж дуже гарний продукт, це пшоно. Дехто вважає, що воно важкувате для шлунка, але коли воно змішується з гарбузом, то це прекрасно. Він, гарбуз допомагає краще засвоюватись і пшоняній каші. А пшоняна каша сама по собі теж продукт, який, в якому дуже багато корисних елементів. Я пару слов розповім про свої спогади дитинства. Ну, мені бабуся розповідала, вона, щоб заохотити мене їсти кашу, казала: ти подивись он на дядька Петра, ти бачиш, який він здоровий, яке в його пузо велике. Це тому, що він гарбузову кашу їв. І одного часу я сиджу на печі, уявіть собі, я, у моєї бабусі вдома була піч, зараз це екзотика, там піч, яка використовувалась, ну так як використовувалась піч, тобто для приготування їжі, і на ній можна було спати. От я сиджу на печі і плачу сильно. І бабуся мене питає: а чого ти плачеш? А я кажу: та я ж от їм гарбузову кашу, і я буду товстий, і мене в армію не возьмуть. Ну такий спогад дитинства. Пшоно закипіло, ми його не будемо переварювати. Зараз його відсідемо і потім знову зальємо, щоб він воно варилось. Це потрібно для того, про всяк випадок. У пшоні бувають гіркі компоненти, у тому числі є така рослина, пшоняна мучка, і вона дає гіркий присмак. Але коли проварити і злити кипяток, то ця гіркота відходить. Зараз ми промиємо це пшоно, промили холодною водою, змили можливу гіркоту з його.
На цей раз воно вже буде варитись без зливання. На цьому етапі давайте, поки воно не закипіло, давайте додамо вершкового масла. Так, грам п'ятдесят-шістдесят. Треба, щоб прокипіло тепер хвилин десять, щоб пшоно трохи розварилось. Я думаю, що можна вже додавати гарбуз. Зменшуємо вогонь і відкриваємо кришку таким чином, щоб вода потихеньку википала. Тому що нам треба звільнити місце для молока, яке повинно бути в цій каші. Ну, хай так вариться хвилин десь двадцять, хай так покипить потихеньку. Друзі, ну от у нас вода википіла. Дивіться, коли так піднімаєш, воно пихає, якби вже там на дні десь тільки якась рідина є. І тому ми можемо додати молоко. Додаємо молока. І на цьому етапі ми можемо вже додати цукру. Ну, не будемо багато, у нас вроді гарбуз солодкий. Я покуштував зараз, він солодкий. Ну, пару ложок так додамо, а потім будемо куштувати. Ну і хай тушкується вже каша з молоком. Додамо наостанок масла. І ще. Гарбузова каша, здається, готова. Хай вона ще трошки постоїть, потомиться. А потім ми її розільємо в тарілки для споживання. Традиційна українська страва, смак дитинства, гарбузова каша. Вона готова, вона у нас постояла трошки, пропарилась, якби пройшлася. Класика української кухні. Гарбузова каша. Смачна, поживна і недорога, і дуже-дуже корисна. Пригощайтеся, пригощайте своїх близьких і смачного вам, друзі!